Кейті, Крісті, будь ласка, зосередьтеся. Зосередьтеся. Потрібно зосередитися.
Вона наче в якомусь трансі. Подивись, її водять в транс.
Де ти це взяв?
У коробці, там штук 80 ВХС. Колишні власники залишили.
Цим записом років 20.
Розкажи, що ти бачиш.
Здається, це двоє чоловіків. Як вас звати?
Райан? Майк?
Ми брати Фліджі.
Брати.
Татку, мені не спиться.
Що сталося?
Що шумить у кімнаті?
Шумить у кімнаті? Зараз татко підніметься до тебе і перевірить.
Будь здорова.
Що за...
У жовтні.
Вона тут.
Треба знайти ще касети.
Глянь на цю камеру.
Тут точно щось не так. Можна стільки всяких штучок підкручувати.
О, господи, як ти її тримаєш?
Скажи клас!
Велика.
Така велика! Дуже дивно. Там щось є, але я бачу його тільки через камеру.
Що це за фігня?
Вперше.
Ця камера бачить те, чого не видно неозброєним оком.
Це реальна круть.
Ви побачите
Я чула про спіритичну фотографію, але ніколи не бачила.
Боже, що за...
явище.
Ірем Ававірк. Ірем Ававірк.
Що ти тут робиш?
Ірем Ававірк.
Що вона каже?
Слова задом наперед?
Кривава Мері.
Вона каже кривава Мері?
Ці події пов'язані з касетами.
Кривава Мері. Кривава Мері.
Вона ще ніколи такого не малювала.
Як вона туди залізла?
Він забере мене.
Хто?
Тобі.
Усі таємниці
Хтось підлаштував, щоб ми потрапили в цей дім. Це не випадковість.
Вона частина пророцтва.
буде розкрито.
Кривава Мері. Кривава Мері.
Майк, не ворушись. За тобою щось є.
Паранормальне явище. Примарний світ.
Ірем Ававірк.
З 22 жовтня у кіно.